Олена, привіт! Радий тебе бачити сьогодні на інтерв'ю.
Привіт.
І хочеться зразу задати питання. Які твої досягнення, які результати зараз в тебе вийшли?
Всім привіт. Результати в мене були дуже неочікувані, тому що я втратила зайвого більше, ніж це планувала. Якщо чесно, я цього взагалі не планувала. І в мене мінус 7 сантиметрів в талії і майже мінус 5 кілограмів.
А скільки?
При моїй вазі 59 і ріст 159.
О, а ріст?
159 сантиметрів.
159. Бачиш? Але тоді скажи мені, чому ти звернулась до мене?
Я звернулася саме через розлади харчової поведінки, тому що я могла або зовсім довго не їсти, або переїдати дуже, і мала з цим певні проблеми. Розуміла, що харчування – це те, без чого ти в житті не проведеш, <laughs> нормально, не проживеш, якщо ти не вмієш харчуватись правильно, тому що воно так чи інакше впливає на якість життя, на комфорт, і це треба вміти, треба знати.
Бо ми їмо кожен день, і ми не можемо там, знаєш, як просто там сигарети куриш відкинути, нема в хаті, нема, а їсти нам треба. І треба вчитися правильно їсти, бо, як ти сказала, нам з цим жити.
100%.
Да, це дуже розумно. Але от скажи мені, що ще, можливо, помінялося в тебе, крім ваги і сантиметрів?
Ну, в першу чергу, якість, я змінила розмір свій. Я змінила розмір з М, деколи L навіть могла носити, а я його змінила до S, навіть деякі зараз XS мені підходять.
По одягу.
Мені одягу, так, мені, звісно, стало легше почуватися, тому що оці от переїдання, які в мене були, заважали якісному сну однозначно. Ну, взагалі, відчуваєш себе, літаєш.
Так легкість, от дійсно така легкість відчувається.
Справді легкість, тому що легкість і раніше могла відчуватись, але тоді, коли, наприклад, скажімо, я не їла, а коли там я наїмся, все вже мені там складно. І цього раціону, який от ти мені розробив, мені вистачало, я навіть в мене були дні, що я вже і не вечеряла, в мене не було потреби, мені не хотілося насправді їсти. Хоча я брала багато різних участь в марафонах, і в різних курсах, і результат був, але він був тільки поки був той курс, скажімо, я його кидала, набирала ще плюс пару кілограмів. І це був великий мінус, тому що це була певна поведінка харчова, тимчасова, але в загальному в своєму житті я таку поведінку не дотримувалася, це не були мої вподобання смакові, і це не відповідало моєму ритму життя. Це було тимчасово, відповідно, воно дало результат, але коли я повернулася до свого звичного життя, то результат пропадав. Що мені саме подобається в нашій співпраці, що тут Ти мене питаєш, що тобі подобається, що ти любиш їсти. І якщо, наприклад, скажімо, я не люблю капусту, ти мені її 3 рази в день не прописуєш. Або якщо я її люблю, то вона в мене може бути в меню і на сніданок, і на обід, і на вечерю, мовно кажучи.
Бачиш, оце ти розумно сказала. Це треба, щоб всі почули оці твої слова відносно правильної харчової поведінки, да, відносно того, що ти була на марафонах, де пропонували якусь певну харчову поведінку, але вона не відповідає твоєму стилю життя. Тобто це не твій варіант. Це твій варіант просто дефіциту калорій, ти схудла, а що далі робити? Не знаємо, і того й набираємо. А зараз якраз ось ти дала відповідь на те питання, бо хотів задати, які фактори стали для тебе визначальними при роботі зі мною, і що тобі сподобалось?
Що мені сподобалось найбільше, це те, що немає заборон. Для мене це дуже важливо, тому що я людина творча, креативна. Я не люблю оце так мільйон разів по поличках. У мене бувають емоції, от я сьогодні встала, в мене такий настрій, я хочу шоколаду. Інший день я встала, ні, сьогодні я хочу м'ясо там. І то, що можна було там їсти круасан з шоколадом, то для мене то взагалі був вибух. Я не розуміла цього.
Круасан з шоколадом?
<laughs>
Клас.
Або шубу на Новий рік. <laughs>
Що ж тут за тренер так дозволяє їсти?
О, 100%. І чесно кажучи, що це мене дуже здивувало, тому що, ну і приємно здивувало, тому що в справжньому житті я би могла від цього відмовитись на місяць, ну на два, але надалі я би все одно це їла, але не знаючи, коли це можна їсти, в якій мірі, воно би негативно впливало далі на мою харчову поведінку і були би, так сказати, зриви. А так в мене їх нема, тому що в мене нема заборон.
Ох ти, клас! Оце клас. У тебе такий класний досвід позитивний, є результат, вага тримається, ти бачу, видно, кайфуєш від цього. Тепер ти можеш 100% щось порекомендувати людям, які там хочуть почати харчуватися, чи схуднути, чи тренуватися.
100%. Ну, перш за все, це страх, що тобі скажуть робити щось те, до чого ти не готова, або що ти не хочеш робити. От в мене був насправді такий страх, і я багато не йшла на якісь там, тому що думаю, ну яка різниця, і все одно я цього не зможу дотриматись, бо я там не зможу відмовитись там, чи від солодкого, чи від того, чи від цього.
Угу.
І ось такий все-таки є така перепона. Тож я рекомендую в першу чергу тебе, Антон, як тренера. Чому? Тому що це індивідуальний підхід. Це немає якогось меню загального на всіх. Тут включені твої вподобання, твій ритм життя, тобто ти маєш час готувати, наприклад, мені некомфортно тричі на день вставати готувати, я собі можу на 2 дні стати, зробити меню і ок, я його з собою взяла там. У мене є певний перелік, що я можу з'їсти, якщо я не вдома. Навіть коли я була з сином в Макдональдсі, я могла собі взяти те, що всі там їдять.
Мгм.
І я не почувала в собі провини, тому що я знала, що мені це можна, що це стільки калорій, як регульнути своє денне меню, щоб це все було ок. Тому, перш ніж йти, однозначно звільніться від цього страху. А щоб звільнитися від цього страху, треба спробувати. Якщо ви не спробували, ви не знаєте, це класно чи ні. От як ви любите рибу чи не любите рибу? Ви ж мусите її спробувати для того, щоб зрозуміти, вона вам смакує чи ні. Так само і тут.
Я не знаю, що додати. Ти, в принципі, все сказала дуже логічно, і я також вже слухав і слухав би тебе, бо це дійсно гарні речі говориш, і те, що дійсно працює. Те, що дійсно працює, і подобається, що ти маєш той результат, який ти хотіла. Я бачу зміни великі, зміни не тільки в сантиметрах, не тільки в кілограмах. От, тому я дуже радий, що ти попала до мене, з тобою приємно співпрацювати. І радий, що ти отримала дійсно такий крутий результат.
Дякую. І саме головне, що моєю метою було прийти до тебе, це зовсім не схуднення. І зовсім я тоді не думала про фігуру чи свої параметри.
Угу.
Вчитись харчуватись правильно було важливо в повсякденному житті. А коли я отримала ще бонус мінус скільки кілограмів і при цьому харчуючись так, як я би хотіла, то це було для мене великим здивуванням. Адже ти пам'ятаєш, що в зв'язку там з певним здоров'ям в мене моментами я не займалася спортом.
Угу.
І хочу зауважити, що мій результат досягнений без фізичних навантажень, навіть без зарядки, що це за рахунок харчування.
О!
І тому я теж з тих людей, які були переконані на 100%, що такий результат можна досягнути лише з фізичним навантаженням, і то при тому таким, щоб вмирати там в залі добре.
Угу.
І для мене, бо в мене був такий досвід, що я скидала гарну вагу, в мене було гарне тіло, але це я реально вмирала в залі. Тож цього разу, коли я не займалась фізично, я навіть в мене була спроба сказати Антону, що давай ми зупинимо наш проект, тому що мені не можна займатися, не буде ніякого результату. Який сенс взагалі платити за що гроші, якщо результату не буде? Він каже мені, та давай спробуй, результат буде, тому що не лише в спорті важливість. А в першу чергу це харчування. Якщо ми говоримо про схуднення, звісно, форми, щоб набрати гарні, то однозначно тут без спорту ніяк. Але якщо говорити про схуднення, то це 100% харчування.
І зменшення відсотку жиру. Да. Оце ти класно підмітила, бо цього всі бояться і всі думають, що треба дійсно впахуватися в залі.
Так.
Але ти вже побачила цей ефект на собі. Ось, і ще дуже класно, що ти ще сказала, що ти прийшла не за схудненням, а за нормалізацію харчової поведінки, а як наслідок отримала ще й мінус майже 5 кілограм, мінус 7 сантиметрів талії і почала навіть вдягати речі якісь більш привабливіші, більш кльовіші, те, що тобі подобається. Уяви, правда? От парадокс.
От класно, і справді, що дуже важливо, що коли я займалась в залі, але не слідкувала за харчуванням, в мене реально прес був дуже міцний, але там така прослоєчка салка над ним завжди була. І я вирішила, що це моя фізіологічна особливість, інакше бути не може. Це така от моя фішка, салко над пресом. А як показує досвід, що все-таки те салко <laughs> може пропадати.
І не треба тренуватись на голодний шлунок. Знаєш, як є таке, що тренуєшся на голодний шлунок і жир піде там з пресу, з проблемних зон.
Так, так.
Ну, все, ти на практиці зруйнувала там десятки міфів, і тепер тобі вже спокійніше.
100%. Ну, я сама в шоці, якщо чесно.
І сама в шоці?
<laughs> Тому мене це так надихає надалі, тому що я в це не вірила. Я не вірила, що це може бути. І, відповідно, зараз теж змінились харчові поведінки в нас вдома, ну, оскільки я вже от звикла до такого харчування, і я бачу, що це ок, і в мене немає тяжкості в шлунку, в мене немає проблем з здуттям, того, що я не нажираюся тієї капусти на вечір, тих там 500 калорій, як було такі в мене в моїх тих марафонах були такі нюанси.
Є.
Да? І тут дуже важливо, я хочу зауважити, важливо дуже індивідуальний підхід і співпраця з тренером. Я знаю, що в Антона є різні пакети, тож обов'язково рекомендую для початку брати індивідуальний підхід. Чому? Тому що тут ти краще знаєш навіть себе. Задаєш питання по тих продуктах, які ти харчуєшся, які ти любиш, які ти вживаєш, як, коли, що, скільки можна. Доступ до знань і Антона 24/7, бо я десь там вибігла, пишу, таке мені можна, я там не вдома обідаю. Антон зразу мені дає відповідь, можна, не можна, скільки можна, скільки грамів, що додати, що відняти. І вже цей досвід не проп'єш. <laughs> Далі вже однозначно ці знання зберігаються, їх можна вдосконалювати. Однозначно, що це місяць, це дуже малий термін. Ми працювали дуже мало. І щоб досягнути якогось стабільного результату, це треба від 3 до 6 місяців, щоб це було не травматично для організму і для макітри. <laughs> Тому що мозок у нас дуже Агресивно сприймає радикальні дії і може давати сильний опір.
<laughs>
І хочеться те все кинути. А коли це поступово, то воно так не лякає.
Угу.
Відмовитись від якихось речей от відразу і вже надто складно. А коли поступово, то потім тобі цих речей, чесно кажучи, вже й не так і хочеться. Так що рекомендую. Бо
Дякую.
ми є те, що ми їмо, і все-таки треба підходити до цього з розумом, не тільки з емоціями. І, відповідно, харчування, якщо воно входить у звичку правильне, то вже потім і рука не тягнеться до неправильного.
Вже не то, що не можна. О, от така ще, давай, ти так гарно все розказуєш. Ще давай таку штуку піднімемо. Можна, не можна. Знаєш, дуже часто люди фокусуються на тому, мені не можна. Знаєш, типу, я б хотів би наїстися свиного шашлика до отвалу і запити це пивом 3 літри, але ж не можна. Оце от розкажи, от як те перейшло від не можна до не хочу, насправді, або мені не потрібно.
Ну, в мене це перейшло дуже просто в зв'язку з тим, що нема заборон. От коли ми з тобою говорили, ти мені не давав заборон. От були там рекомендації без алкоголю, скажімо. Коли я казала, що я п'ю каву з цукром тільки зранку, ти ок, ну для мене це було дивно. Як це? Не виключити цукор, не виключити все солодке варення, там взагалі все не виключити, і алкоголь бажано виключити, бажано. Що значить бажано? Зазвичай все, місяць без алкоголю, без солоду і тому подібне. І я не пропагую, але я пила пиво, бо мені теж його дуже хотілося. І саме за рахунок того, що цих заборон немає, воно потім ти вже збив ту охоту, і вже і тобі його і не хочеться.
Шикарно. Фактично, відповідь ти таки дала, що мені здається, що як хтось побачить це інтерв'ю, то скаже, я теж хочу. От я би тебе послухав би, і аж самому би захотілося.
І сам би до себе записався.
<laughs> Да, да. Ой, круто.
Ні, це дуже відверто, скажу чесно, бо я мала дуже багато різного досвіду негативного. І оскільки я людина творча, і мені це дуже складно, оці всі правила для мене, вони в першу чергу даються важко психологічно. Коли я знаю, от я, наприклад, зовсім не любила солодкого, але коли я пішла на марафон і сказали без солодкого, та воно за мною так ходило, що я, може, за рік останній стільки солоду не їла, скільки я там хотіла з'їсти за той місяць. У мене завжди вільно все лежить, і мені просто, ну, це не мій продукт, мені його не хотілося. Але коли це була заборона, то мені пахло всюди тим шоколадом, тими солодощами, булками, пирогами, які я не їм, і воно мені все хотілося. Тому все-таки ось ці заборони, не повинні, я думаю, бути. Не має бути обмежень. Тобто, якщо тобі дуже хочеться, ну візьми, просто питання в дозі, в часі, коли ти це їсиш, і в певних умовах, з чим, коли, як. Ну, не на ніч там півкачки з яблуками, <laughs> правда? На обід.
Хоча інколи можна і з яблуками, півкачки з яблуками на ніч.
І на ніч. Але саме цікаве, що коли от я собі дозволила те, що я думала, що не можна, то я в той тиждень теж схудла, і теж на кілограм, що для мене був шок, тому що, мабуть, не було цього бар'єру в розумі в моєму, що не можна.
Угу. Так що не бійтеся, пробуйте, все можна і отримати результат. І дійсно, ти, напевно, вже віриш, що можна прикладати 20% зусиль і отримати 80% результату.
100%. Головне правильний підхід і ось цей баланс, знаєте, коли не можна все або можна все. От насправді можна все, але в певній мірі.
Слухай, таке інтерв'ю кльове вийшло. Ми ще з тобою потім запишемо ще одне інтерв'ю, вже, дай Бог, в студії.
Легко.
От, а зараз я тобі наразі дякую. От, я думаю, що люди послухають і будуть і вдячні тобі.
Дякую.
Тому всім, як то кажуть, гарного дня, а ми пішли далі працювати.
Дякую, щасливо.
Все, пока-пока.